Микола Руденко. Лілея. Де небо зажурилось над землею, де голос пташки завмирає в кленах, серед латаття водяна лілея, мов білий Сіріус між хмар зелених. Але щоб дух людський у неспокої дістав наснагу від її цвітіння, серед намулу і гнилизни слизької повинно в муках корчитись коріння. Раніш далеко від людського ока вона з коріння візьме лушу білу, лише відтак мета її висока підійме на поверхню вже дозрілу. Тож хай отам, де вільне сонце гріє, де люди звикли до безкарних творень, моя духовна квітка заяскріє, бо родить нині тільки чорний корінь. Переможного миру вам!